Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую панські деруни з новим соусом. В начинку я кладу курку з грибами та сир. На мою думку, це поєднання є просто ідеальним. В результаті ми отримаємо просто розкішну вечерю, не докладаючи багато зусиль. Все, що мені знадобилось, я також продублюю в описі до відео. Приготування розпочну з начинки, для цього я дрібненько поріжу одну цибулинку. Тепер невеликими шматочками я наріжу куряче філе. Щоб філе різалось добре і шматочки виходили рівненькими, його потрібно злегка підморозити перед цим. Або якщо воно у вас вже було заморожене, то просто розморозьте його не до кінця. Тепер я буду нарізати грибочки. У мене шампіньйони, якщо у вас є можливість, то беріть, звичайно, білі. Грибочки я буду нарізати такими самими шматочками, як і м'ясо. Але мати на увазі, що вони ж, звичайно, зменшаться при обсмажуванні. На розігріту сковорідку я додаю смалець та розтоплюю його. Далі додаю цибульку та обсмажую її до прозорості. Коли цибулька приготувалась, я додаю м'ясце. М'ясо я готую до готовності. Головне його не пересушити, щоб воно не було сухе, але щоб вся рідина вже пішла. До готової курочки відправляю смажитись грибочки. Смажу їх доти, доки не піде вся волога. Далі додаю сметану, чесничок, сіль та перчик за смаком. Все змішую та тушкую ще 2 хвилиночки. Готову начинку відставляю в сторону та починаю займатися картоплею. Картопельку я тру на дрібненьку терочку, але дуже зручно це робити ось такою механічною. Це виходить набагато швидше, ніж вручну.
Далі я беру дві середні цибулинки і перебиваю їх на блендері. Мені подобається, коли цибулька дуже дрібна і залишається лише її аромат. Потім переміщаю її до картопельки та додаю сіль та перець. Далі вбиваю 2 яйця та все ретельно перемішую. Потім я додаю борошно, але борошна більше, ніж я вказую в рекомендаціях, я не додаю, тому що будуть забиті, але і без нього не обійтися, тому що так вони будуть добре тримати форму. Далі міняю терочку на більш крупну та натираю сир. І лише коли все готово, приступаю до смаження. Смажити я буду на сковорідці для млинців, це дуже зручно. Для цього я кладу чайну ложку смальцю перед кожним деруном. Сковорідка в мене діаметром 18 см, на неї я викладаю дві дуже такі повні ложки нашої картопляної суміші. Та добре розподіляю ось так ложечкою чи лопаточкою по всій поверхні. І коли млинець ось так рухається по сковорідці та краї підрум'янились, я його перевертаю на іншу сторону. На ту половинку деруна, який знаходиться подалі від мене, я викладаю начинку по 2-3 столові ложки. Зверху викладаю натертий сир та за допомогою лопатки закриваю ближньою до мене стороною. Таким чином я смажу усі деруни і відправляю їх у форму для запікання, застелену пергаментом. Зверху також присипаю натертим сиром та відправляю до духовки, нагрітою до 200 градусів хвилин на 10. Поки ці запікалися в духовці, я приготувала ще 3 штучки. Всього з порції виходить 6. Для приготування соусу я беру сметану. Також мені знадобляться мариновані огірочки. Посилання на свої рецепти я обов'язково залишу. І тепер огірочки необхідно нарізати дуже дрібненько.
Огірочки відправляю до сметани, додаю часничок, зелень кропу в мене заморожена та гарненько перемішую. Для подачі деруни поливаємо соусом та смакуємо просто незрівняний ні з чим смак. Смачного, друзі!